І всім привіт, друзі! І ви на моєму каналі Стрімер Максик. Сьогодні я для вас знімлю відео про Standoff два. Я вам обіцяв, я виконую. Це український контент, український канал. Будемо говорити на українському мові. Тому, друзі, будь ласочка, один лайк, два підписались, три нажимаємо на колокольчик і чотири не відписуємось. Підтримуємо мене, будь ласка. Максимчик дуже добрий. Я вас всіх люблю і поважаю. Ну що, друзі, всім вам гарного перегляду і гарного настроєння і гарного дня. Ну що, ходімо гулять. Тільки, друзі, будь ласочка, мене нубом не обзивати. Це канал буде про не матюків. Про секс. Ну що, поїхали. Друзі, будь ласочка, не обзивайте мене нубом, тому що я новачок, я грати взагалі не вмію. Знаєте, друзі, це я не для себе знімаю, а раді вас.
Його направили в протезну клініку. І зробили йому там такою платформою, щоб ножки були рівні, щоб він міг робити перші.
О, п'ять нуль, вириємо суху, друзі.
Це було так радісно, що дитина змогла, що він ходить, що він вже зробив крок свої перші. Дуже велика була радість.
Та срень йому вже в жопу.
Ви якось повідомили також перед записом програми, що Артемчик почав бігати аж у два рочки.
Ай, п'ять один, нічого страшного.
Він біг.
Так, ну що?
Відпочивати.
Поїхали.
Ніколи я не почула, що йому важко, чи йому болить, чи він може боїться мене засмутити. Ніколи. Мені би було важко, я б не пожалілася.
О, я вбив! Друзі, на ходу вбив!
Я спостерігаю, що ви хвилюєтесь і переживаєте Ну, я скажу з хлопчика.
Ви бачили, друзяки, на ходу підірвав.
На самоті, щоб він не бачив, що у нас завжди все, все добре, ми посміхаємося, ми граємося. Я не хочу його засмучувати, і щоб він бачив, що я засмучена, що це все важко. Стараюся, щоб він цього всього не бачив.
Ви сказали, що як він ходить, як жабенятко таке.
Так, сині це мої, червоні не мої.
А сам Артемко не ображається на саме таке порівняння?
Ні, він він старається не ми коли граємося, то я коли я, ну, шутку піймаю, як ласкаво, що до нього, ну,
Да. шість один перемога.
Зараз йому одинадцять.
так.
Він розуміє, що він особливий.
Він розуміє, але він не відділяє себе від дітей. Грається всіма так, як всі, він ніколи не показує те, що він не такий, як всі.
А як ставляться до нього однолітки?
Дуже добре. Він навчається не з першого класу з одними тими самими дітками.
Друзі, ще одного вбив.
Його не ображає, всі до нього звикли. Веселий, друзі, так, звичайно.
Ми приїхали до школи, де навчається зараз Артемчик.
Ой-ой-ой.
Давайте звернемо увагу на екран.
Я тут один.
Я пам'ятаю, як жало буквально серце, коли вперше отак зблизька побачила цю дитину, яка, пересуваючись на, на цій маленькій ніжці, а друга ця здорова довга ніжка просто така підійшла вже до ніжки і відведена в сторону, просто зжимало серце, тому що неможливо без болю дивитися на цю дитину.
Позитивна дитина, дуже важко йому було сидіти, тому що йому цю ніжку приходилось весь час під себе.
Так, нічого страшного.
Дитина завжди важко. Ви розумієте, ну діти настільки звикли до того, що вони так ходять.
Нічого страшного.
Це ніякої реакції в класі на це немає. Дитина енергійна, дитина е, хоче повноцінно, дійсно, як усі діти, працювати, вчитися.
Діти прийняли його, діти зрозуміли його проблему. Це не заважало йому ні ходити в школу, ні бігати з дітьми на перерві.
Та, друзі, ви прикалуєтеся чи що?
Чи ми приїхали по допомогу?
Зачем ви здихаєтесь?
Приїхали по допомогу, тому що зверталися від самого народження багато куди.
Навіщо ви всі вмираєте?
Нарешті нам знайшлися лікарі, які погодилися зробити Артемку операцію. І не одну, звичайно, сказали, але на це потрібні кошти.
Зовсім скоро ми знаємо і самого Артему нового батька. Що йому запропонував син, і який завжди
Я так поняв, що вони нарочно іздіваються.
З вашим чоловіком ми будемо розбиратися сьогодні.
Цей хлопцем це не батько. Що він зараз робить на цьому відео?
Розстраює
Збиралися кошти. І він забрав ці кошти. Які кошти? Багато що не
У вас класний сценарій зв'язати серіалу.
Буде дві, три, може і чотири або п'ять операцій.
Уявляєте, що син відчуває?
Візьміть і в'яжіть собі ногу. Чим зараз можна ще допомогти?
Ви вбиваєте життя власної дитини. Ви зараз раді дивитися вашу свого дівчину? А де батько Артема?
Він
Красавчик взяв мене, осліпив.
майже два роки.
Угу. Два роки.
Так.
А через що?
Батько почав пити.
Угу.
І дуже сильно. Я у мене три рочки, коли був Артемко, була змушена залишити його батькові піти на роботу, щоб мати за що харчуватися.
А він не працював?
На той час у нього були роботи, не може знайти роботу, нема роботи, ходить, шукає, каже, не маю. Він
Але він розумів, що треба було гроші заробляти, тому що було треба лікувати сина свого. Це його син?
Так, коли я завагітніла, ми дуже чекали цю дитину.
Угу.
А ще я дізнався, що буде син, він такий був радий.
Угу.
Ну, а потім, після того, як я вже пішла на роботу, почав випивати.
Угу.
Бувало таке, що і він мене і гроші забирав. Стало останньою краплею те, що коли я була на роботі, він залишав дитину, сам йшов пити.
Так.
Сусідка подзвонила, сказала, що Артемка сам вдома, Діми нема, Діма п'яний.
А через що з'явилася ця залежність? Чому він почав пити?
Я сама не розумію.
Він брав участь у вихованні дитини? Що саме він робив?
Спочатку так. Він і грався з ним, там разом купали Артемку.
Угу.
Навіть до горшка він його сам вчив.
Угу.
Потім десь після двох років Артемка до нього так по чуть-чуть пішов.
Угу.
Ну, сьогодні попив, там посварився. Бувало таке вже потім, що навіть починав тягнути руку.
Дійшло до того, що ви розлучилися. Як е, часто зараз він е, хвилюється, телефонує, наприклад, синові чи вам е, для того, щоб з'ясувати?
Дуже рідко він телефонує,
Ось за останній рік, за останній рік, скільки разів він телефонував?
напевно, рази три. І то один раз.
Двоє зразу, друзі, двоє зразу, двоє зайців.
Він жив з жінкою, Артемко приїжджає в село до бабусі, і на свято він до нього приїхав.
Два зайці одним прострілом. <laughs>
Це то, що він десь два рази його на рік бачив, і раз там, може, два зателефонував.
Угу. Тобто Артем їде до батька.
Да, сім чотири.
Він взагалі приїжджає?
Я тепер знаю, де ховатися.
Приказує?
Коли їздив в АТО, раз він був, я вислав три чотири тисячі, не пам'ятаю.
Це одноразово було.
Да. Після того ми не спілкувалися дуже довго, і аж цього року він приїздив, там Артемку там бельё купив, там футболочку, штанішки. От за всі ці роки це все, що
Угу. А зараз він теж доглядає?
так.
Ви, ви знаєте, мене вражають наші чоловіки.
Їх перший рецепт від проблем – це стакан. Але коли з'являється дитина, хлопці, ви ж розумієте, що ми вже собі не належимо, що є чиєсь людське життя, за яке ми маємо відповідати. І тим паче, коли в дитині така проблема, мені здається, батько має гори звертати, принаймні боротися до останнього. Це ж його рідна кров. Це слово «має», напевно, і тисне. Має, не має, треба щось робити. Ну от перші два роки є беззахисна жінка, яка лишилась сам на сам з цією дуже важкою проблемою. Вам просто пощастило, що у вас пацан борець, а з вашим чоловіком ми будемо розбиратися сьогодні.
Очень вам сочувствую.
Дуже вам співчуваю, я психолог, і я розумію, що ви наче як були заміжньою.
А такое ощущение, как будто
А коли вас слухаєш, відчуття, наче ви сама зіткнулися з таким болем і проблемою. Залежність з'являється, коли людина не може будувати стосунки, комунікувати, залишатися без і йти щось робити, допомогти дитині по проблемі. Що чоловік пішов в алкоголь, а на вас подвійна робота.
Невдовзі дізнаємося, скільки грошей зібрали батьки на лікарня і чи можна зараз зробити ніжки хлопчика однієї хвилини.
Алергія не заважала жити? Цетиризин Тева і дезлоратадин Тева.
В лінійці бренду Тева є ліки і від алергії.
Легкість. Легкість, щоб бачити, легкість, щоб стрибати, легкість, щоб дихати, легкість, щоб втримати світ свій, скрайбити тіло молокія щодня, легкість твого тіла, легкість твого життя. Молокія життєва сила на життя. Принцесо, ти вже зібралася?
Мамо, ти чого? Я просто не принцеса.
Вони змінюються швидко. Ми в Кайт готові до цього. Тисячі товарів для принцес і не принцес.
<clears throat> Та це якийсь піпець, блін, чого ви здихаєте так швидко?
Гаджети зранку, вдень, перед сном і так сухо, наче у пустелі. Гілайс Аміно більше, ніж просто зволоження. Завдяки гіалуроновій кислоті та амінокислотам Гілайс Аміно усуває дискомфорт та утворює захисну плівку на поверхні очей. Гілайс Аміно – захист та зволоження ваших очей.
Піпець, одного вбив я. Хлопці, я не знаю, чого ви так здихаєте без... Та ні, ну так швидко вмирають, що капець. Вже сім шість. Тримайтеся.
Да! Перемога! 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 Друзі, вам сподобалось це відео, як я двоїх зразу вбив? Одним прострілом двоє зайців. Ну, звісно, мене теж немало вбивали.
Де? Де?
Що?
Треба баню залити. Баню залити, щоб купатися.